Осіння чвиря в карлицькому місті. На площах розпливається багно. Холодний вітер в неохайнім листі, пошурхуючи, нишпорить давно. Дощ хляпотить, гунявий, без упину, в брудній калюжі потопає сквер. Заклавши руки за могутню спину, ступає через місто Гуллівер. Закреслено косим дощем будівлі, все запливає у вологу тьму, а хмарочосів комини й покрівлі до щиколоток підвелись йому. Тут карлики живуть і славословлять богів мізерних по церквах своїх, вертаються додому й сласно ловлять у ліжниках мікроскопічних бліх. Хто йде в театр, а хто читає книгу, мікроскопічний шрифт, мізерний зміст. Напившись хвацько вибивають джигу і хлебчуть джин не у Великий піст. Мов комариний зуд пищить музика з наперсток криноліни у жінок. Він обережно ставить черевика, щоб не звалити церкву чи шинок. Ні, геть за місто, пагорб чи долина, хоч тут повітрям чистим він дихне, пливе під черевиком жовта глина. Яке все справжнє і яке дрібне! А ліліпути виглядають з вікон. Що робить він у полі під дощем, цей велетень в колодах-черевиках, хоч би накрив себе яким плащем? Камзол намок і настовбурчивсь лубом, набіг у капелюх ставок води. Як можна жити з отаким тулубом? Відкиль його закинуло сюди? А він стоїть, могутній незугара, у полі серед мокрої трави, на плечі налягла повільна хмара. Уже з землі не видно голови. Він бачить зорі і палко вірить чуду, весни і сонця, вітру і відлиг, але не помічає гною й бруду, що чвяхкотить у нього біля ніг. Вже місто кінську волосінь на пута вночі для Гуллівера нишком в'є, і мудрий ліліпут до ліліпута про карлицьке шепоче, про своє. Дурбело, монстр, дивитися огидно, але звалить його не важко буде, ні. Дарма, що нам чола його не видно. Ногами він стоїть у нашому багні.